Огляд Wanna Glow від TIGI BED HEAD. Желеподібна олія для блиску та гладкості. Сьогодні розглянемо стильний і дуже цікавий продукт Wanna Glow із лінійки TIGI BED HEAD. Це не догляд, а стайлінг у форматі олія желе, ідеальний для блиску, гладкості та чіткої форми зачіски. Ця легка олія желе створена спеціально для гладких зачісок і зволоження волосся. Він має ніжну нелипку текстуру і приємний аромат груші. Випускається в зручному флаконі об'ємом 100 мл. Додає волосю блиск та м'якості, прибирає пухнастість і робить волосся гладким. Полегшує розчісування, захищає від вологи та легкого термонавантаження. Це стайлінг, а не догляд. Його використовують для створення зачіски, а не для тривалого носіння. Важливо, не залишайте його на волосі на декілька днів. На краще нанесли, уклали, походили день і ввечері змили під час миття голови. Це збереже чистоту волосся і шкіри голови. Дуже економний, потрібно зовсім трохи. Підходить для сухого, фарбованого, кучерявого волосся. Часто використовується стилістами для згладжування кучерів або роботи з локонами. Нанесіть невелику кількість на вологе волосся від середини довжини до кінчиків. Розподіліть пальцями або гребінцем. Висушіть феном або дайте висохнути природньо. Не змивайте. Увечері помийте голову, як зазвичай. Якщо волосся сухе, пористе, неслухняне, якщо хочеться зробити зачіску, яка виглядає дорого і доглянута. Ідеально для вечірок, фотосесій або просто щоб сяяти кожен день. Wanna Glow – це простий засіб зробити волосся ефектним і живим. Стайлінг, який працює швидко, виглядає красиво і не потребує зусиль. Просто блиск, гладкість і результат, який видно з першого погляду.